Всім привіт, друзі! Мене звати Тимофій. Я вам знімав, помните, я розповідав вам, що в мене вийшов канал, там перша серія. Так от сьогодні я вам покажу мого домашнього улюбленця. Так. Мій домашній улюбленець дуже любить пити, залазити на підвіконник. Я на кухні зараз, не розповідайте, я на кухні. І Персик, ти куди дівся? Йо-моє, де ти? Персик. Ну, ця, ну, у неї нема ніяких там хворобів. Вона жива, здорова зараз. У нас літо, то есть весна. Так. Персик любить дуже залазити на підвіконник. А ще вона любить на балконі тусити. І ще вона любить, коли я граю в Майнкрафт, то вона дуже любить, вона, ну, иногда залазить на мене на коліна і дивиться на мене. Це рідкісна штука. Я зразу вам говорю. Зараз почекайте, будь ласка, я зараз повернусь. Не дочекалися і.
Це мій домашній улюбленець Персик. То Персик. Вона дуже не любить, коли її трогають. Вона любить спокій. Да, Персик? Дивись вот сюди, вот сюди. На підписників, на мене. Вона говорить вам, я понимаю, я вчив котячу мову. І вона вам говорить, що треба вам поставити лайк і підписку на цей канал. Персик не дуже любить, коли їй тривожать. Тому що коли її тривожать, то їй неприємно. Ну, а так вона весела, вона, ну, я дитина. Я дитина, як я людина, яка знімає вам ролик. І коли батько приходить додому, то Персик зустрічає його. А потім, коли, ну, потім, коли батько роздівся, коли вона починає бігати, як кобила якась. Ну, я вам розказав про мого Персика. Персик хитра. Персик хитра. Вона молодець. Вона така молодець. І, ну, вона весела кішка. Я перемістився на другу локацію. Це в нас спальня. У нас є кухня, зал, два балкони, два і зал. А в залі я граю у Майнкрафт. Вибачте, я стараюсь українською мовою, але я щось російською намного говорю, ну нічого страшного. Головне, щоб я говорив українською.
Я можу вам показати спеціальний курс соробан. Зараз покажу. Та як ви можете займатися курсом, но при цьому ви можете займатися зі мною. Ви можете на мене попасти і займатися зі мною. Я не тренер заняття по соробан, я їм тільки вчуся. Ну, у мене вже другий рівень, я перейшов на множення та ділення. Ну, у мене ділення не відкрилося, так поэтому множення. Я на 2 множити легко, тому що, дивіться, ви можете вот такий подарунок получити. Тут написано соробан. І тут вот такий дідусь соробан. Як там вам показати? Ну, соробан. І ще ви можете, кроме цього, це іграшка, яку можна повісити на Новий рік собі на ялинку. І ще ви можете от такий браслет соробан. Тут написано соробан. Вам просто вам тільки не видно. Вот тут то же саме соробан. У мене їх два. Ну, тут було написано «Україна в серці». Україна в серці. І ще я получив вот такий браслет зелений. У мене їх три или даже чотири, тому що у мене був білий, но у мене білого немає. Загубився. Нічого страшного. І ще ви можете, щоб вам легше рахувати, треба пальці розминати. І ще ви получите вот такий зошит по соробану. Це зошит по соробану з таблиця множення. Є перший Другий і навіть третій є. Ну, тут множення і ділення. І ще ви можете отримати фонарик. Я його в другому відео вам покажу. Ну, а це брелок соробан. Це спеціальний брелок соробан. Його можна розкрасити, ну, і прицепити теж на ялинку. Да, брелоки теж можуть бути як іграшки. Головне, щоб у них були ці оці желізні штучки. Ну, на сьогодні все. Мій домашній улюбленець персик. Ну, давайте, до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь на моє відео. І всім до побачення. Желаю успіху в соробані. Курс соробан это, ну, це спеціальний курс. Ви можете записатися. Ну, давайте, жду вас в соробані. Заняття проводиться вівторок. Тільки вівторок. І все. До побачення.